Ах, добре, ми зробимо це ще один раз. Бульбазавре, використай лозу.
Фу, чому вона така слизька?
Вибач, я часто її облизував. Ні, не вибачайся! Ах, Бульбазавре, якщо ти хочеш еволюціонувати, тобі треба бути жорсткішим. Вибач, друже, я роблю, що можу. Що ж я тобі не вірю?
Можливо, тобі потрібно мати досвід або що?
Можливо, просто помовч.
Людина! Людина, людина!
Чудово. Добре, хлопці, сподіваюсь, ви готові до цього. Хо-хо, добре. Оу, та ну, Кевіне! Три малечі? Це не круто! Я ж маю 35 рівень! Божечку, а це що за хрінь? Це огидно! Чармандере, це погано таке казати. Ну, а це погано, що це бачать мої очі! Виглядає, ніби картопля одягнута в сукню. Ну, не знаю, виглядає дуже гарно. Байдуже, я в нормі. Вб'ємо його. Ще побачимо, картоплику! Сквіртле, я обираю тебе!
Що? Привіт?
Ну, я не очікував на таке. Обираю тебе, Бульбазавре, розірви його. Добре. Я гадаю, що повинен атакувати тебе зараз. Тож. Так, це ж атака, правильно. Ти відчуваєш атаку? Я не розумію, що це повинно взагалі бути. Я спантеличений.
Людина, людина!
Знаєш що, немає значення, тому що я збираюся. О, та ну! Справді? Ех, добре. Я сподіваюсь, ти розумієш, що робиш. Це працює? Я все правильно роблю? Отакої, я дійсно міцний. Добре, це тупо. Відійди. Ого, це вже справа.
Людина, людина!
Що ж, почнім. Гей! Ти не можеш атакувати двічі за один підхід. Що це, аматорська бійка? Ух, щось дійсно сталося з тобою? Бо твоє обличчя б так не виглядало. Отакої, ти дуже кумедний. Отакої. Зараз я пну тебе по твоєму обличчю. Спробуй пнути це.
Людина, людина!
От трясця. Він помер? Ні, непритомний. Ех, прикро. Ти міг би бути в нашій команді.
Людина, людина!
А ти щасливець. Якого?
Оу, гей, доброго ранку!
На біса це.
Я накрив тебе палицями, тому що, ну ти знаєш, я гадав, якщо твій вогонь на хвості, а ти...
Я не знаю, лиш дотримувався своєї дурної логіки.
Де Бульбазавр?
Людина забрала його.
Що? Він не міг.
Я ж казав тобі, капітане Pokemon тренере.
Та ти багато чого потякав, це не має значення. Ходімо, ми повернемо його.
О, і що ми зробимо? Поб'ємо його?
Ха, це наказ Сквіртл.
Ти лиш вб'єш його.
Рухайся!
Ні, я втомився від цього.
Що? Я твій тренер? Ти повинен слухати мене! Бульбазавр моя власність! Та ми його повернемо разом!
І нащо мені слухати тебе, а? Що ти зробиш? Вдариш мене?
Так.
Що змушує тебе думати, що ти кваліфікований тренер, га? Ти не розумієш, що ти робиш?
Вибачте, я маю.
Що? Силу? Якісь здібності? Повинно бути більше, ніж просте палаюче дихання! Все, що ти робиш, це твої принципи! Та ти більше нічого не робиш! Тепер Бульбазавр зі справжнім тренером. Та я радий за нього, бо він у команді, а не з диктатором! Так, це не дуже ефективно. Господи, хоча б навчися елементарному.
Сквіртл. Гаразд, добре. Маєш рацію. Ненавиджу визнавати. Я і справді. Твоя правда. Я дійсно не розумію, що роблю. Вибач. Але я відмовляюся підкорятися людині. Ми обидва краще за нього, і ти це знаєш. Та ми не зможемо подолати його, якщо не будемо разом. Тож я запитаю тебе, не як тренер, а як партнер. Допоможи повернути друга.
Добре. Але перед тим, як зупинити того боксера, нам потрібна краща стратегія.
Які у тебе пропозиції?
Гей, тренувальні штанці! Поглянь но сюди! Палаючий Сквіртл тут!
О, знову ти! Хлопці, ви що, прийшли, щоб вас упіймали?
Так, звісно, мені подобається, що ти кажеш. Чармандер, давай!
Ей, чекай! Ні, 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 ні!
Людина! Людина,
Саме так, тікай! Хто ти без своїх рабів? Чармандер. О, ні, ти вбив Кевіна? Хлопчиська? Ні, він утік. Але вб'ю наступного разу, якщо бажаєш.
Ні, не треба. Насправді Кевін крутий. Він навчив мене робити це.
Неймовірно! Потрібно це попрактикувати. О, до речі, я маю дещо для тебе.
Так. Я сумував за тобою, голова.
Добре, що ти повернувся, Вегібургер. Ну, вб'ємо когось на вечерю.
Цікаво, що сталося з тим боксером?
О, певен, це неважливо.
Агов? Є хто-небудь? Агов? А? Що за? Привіт! Якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, а також дивіться попередні епізоди за посиланням на екрані та у описі під відео. До зустрічі!